Кофе будешь пить?
Это ваших рук дело?
Кофе будешь пить?
Пойдемте пить кофе.
Друзі, сьогодні говоримо про каву як інструмент для здоров'я і схуднення. Насправді у нас у людей є дуже багато якихось переконань стосовно того, що кава може бути якась некорисна, шкідлива навіть, і хотів би про це сьогодні поговорити. Я персонально п'ю каву кожен день перед тренуванням, після тренування. Мені дуже подобається взагалі кавовий ритуал. І давайте поговоримо про плюси. По-перше, кава підвищує базовий метаболізм за рахунок підняття температури тіла та вивільнення гормонів стресу. Що я маю на увазі? А мова йде якраз про той самий адреналін, про котрий я говорив в своєму відео про холод. Тобто через каву у нас стимулюється нервова система, виділяється кортизол, адреналін, норадреналін, і якби ми мобілізуємо свої ресурси, і починається окислення жиру. Далі очевидний момент – це те, що кава може покращити спортивні результати. Знову ж таки через стимуляцію нервової системи. Ще кава знижує ризики хвороби мозку, такі як, наприклад, Альцгеймер, деменція і все таке інше. І це теж дуже круто. Також у каві багато різних мікронутрієнтів, тому це можна вважати дуже класним джерелом різних речовин, котрі дуже потрібні нашому організму. І останній плюс, по котрим поговоримо, це довголіття. Вважається, що середньостатистично людина, котра п'є каву, живе довше, ніж людина, котра не п'є каву. Неочікувано. А тепер давайте поговоримо про мінуси. Найголовніший мінус, як на мене, це те, що кава викликає звикання. Як це відбувається? Кава має багато кофеїну, і кофеїн зв'язується з рецептами аденозину, гормону втоми. Ну, бо не можна назвати будь-який гормон конкретною реччю. Так от, організм у нас дуже розумна штука, і через деякий час він просто починає розростати рецептори для аденозину, і нам треба все більше кави, щоб отримувати той самий ефект. І через деякий час може виникнути така ситуація, що кава не буде давати вам якісь плюси, а кава вам буде необхідна для того, щоб бути просто у нормі. Це така ж сама історія, як з будь-якою поганою звичкою, наприклад, куріння. Коли ми починаємо курити, нам дуже все подобається, дуже все прикольно, зв'язується з дофаміном. Через деякий час це перетворюється на таку штуку, що вам треба курити, щоб триматися у нормі. І наступні мінуси, вони дуже такі суб'єктивні, і там є багато нюансів. Перший, про котрий всі багато говорять, це те, що кава дуже погано впливає на шлунок, і, наприклад, що не треба пити каву на голодний шлунок, і те, що в тебе буде кишкові розлади, язви і все от таке з цього розряду. І ось вам два дослідження, котрі показують, що це все неправда. Проблема більше зв'язана з людьми, котрі вже мають набуті проблеми, і, наприклад, якщо у вас є виразка шлунку, або там, що там у нас є із шлуночного, гастрит, то, звичайно, що вам треба обмежувати каву. Коротше так, кава не впливає негативно на шлунок. І з того, що ми знаємо, що кава стимулює роботу ШКТ. І тут можна сказати, так от, от, от. А справа в тому, що навіть і вода стимулює роботу ШКТ. Просто кава це робить на 30%, здається, більше, ніж вода.
Далі ще один мінус-міф – це те, що кава садить серце. І дивіться на це дослідження, теж котре доказує, що немає ніякого впливу на серцево-судинну систему. Справа в тому, що люди часто дивляться на своє самопочуття і роблять якісь суб'єктивні оцінки. Що я саме маю на увазі? Коли ми випиваємо каву, у нас підвищується наш пульс, і багато хто, особливо ті, хто мало п'ють кави, будуть думати, що це шкідливо, що у нас там серце колотиться, нам погано. Але в цьому якби нічого такого поганого немає, якщо у вас знову ж таки немає проблем з серцем. Наступний момент, що садить нервову систему. В цілому може бути, але загалом мінуси із такого розряду більш пов'язані з надмірним споживанням кави, аніж там пару чашечок на день. Наступний момент – це те, що кава викликає провали. Тобто через деякий час ви відчуваєте себе дуже розбитим. І тут теж якби так і якби ні. Насправді так, через деякий час кофеїн почне знову виходити з аденозинових рецепторів, і ми будемо почувати себе більш розбитими. І якщо, наприклад, зробити невеликий неп, то ви дасте другий подих для вашої кави. Наступний момент – це обезводнення. Так, дійсно, кава може викликати обезводнення, пов'язано це з тим, що у нас після кави підвищується тиск, і організм намагається регулювати, і таким чином він виводить воду з організму. Плюс там ще є багато різних механізмів, чому так відбувається, але це так, якщо коротко. І тут знову ж таки, як і інші мінуси, треба просто запити водичкою. Тому в хороших кафе вам приносять каву зі склянкою води. І останній момент – це те, що кава викликає тривогу. І тут знову ж таки 50 на 50. Кава викликає тривогу у більш тривожних людей або у людей, котрі дуже чутливі до кофеїну. Або якщо перепити каву, у вас дійсно буде таке відчуття, наче ви зараз вибухнете зсередини. Просто пийте менше кави, і все у вас буде добре. Ну і загалом ви розумієте, що 95% цих мінусів більше пов'язані з неграмотним підходом, аніж з самою кавою. Якщо так думати, то насправді все буде шкідливим. І навіть вам скажу, що можна померти і нашкодити себе, просто випивши води. Я взагалі вважаю, що кава – це дуже класна штука, як мінімум через те, що саме через каву відбулася індустріальна революція. Якщо ви подивитесь по історії людства, то багато десятків тисяч років ми якби були в плюс-мінус в одному і тому ж місці, і тільки останні 100-200 років у нас великий ріст технологій та прогресу. А чому це так відбулося? Справа в тому, що раніше було дуже невигідно кип'ятити воду, і люди вирішили піти методом ферментації. Тобто люди замість води постійно пили алкоголь. Пиво, сидри, ось це з такого розряду, вино. І тому фактично до 18 століття люди постійно ходили сині. Але потім через деякі причини люди відкрили каву, почали відкривати кафе в Європі. І це якби переключило людей з алкоголю на кофеїн, і люди замість того, щоб бути постійно лінивими та синіми, стали дуже енергічними, змогли не спати вночі, працювати, дуже бути ефективними. І саме через це ми тут. Тут мені можуть люди сказати, але ж це капець, це робота, це рабство, це вперед, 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 і взагалі весь світ катиться в одне місце. Але я вам скажу, насправді це хибна думка, тому що, ну подивіться, калорій дешевше, прогресу більше, Люди живуть довше, люди живуть якісніше, так що, в принципі, можна частково завдячувати цьому каві. І я думаю, що це дуже великий плюс. Ну і що стосовно, як пити каву. Пити каву треба десь від 1 до 5 філіжанок на день. Ну і найголовніше це те, що треба переставати вживати каву за 12-10 годин перед сном, для того, щоб коли ми лягали спати, кофеїну не було вже в крові. До речі, в мене є знайомі, котрі кажуть, що да ладно, насправді можна випити каву перед сном, і я нормально сплю і тому подібне. Але люди, не обманюйтесь, кофеїн у крові буде так чи інакше впливати на ваш сон, і ви це можете не помічати. А як саме він буде впливати? Наприклад, у вас буде зменшуватись кількість глибокого сну, або він буде впливати на ваш REM-sleep. І ви просто потрошку будете вбивати свою нервову систему, будете вбивати своє здоров'я, і у вас, наприклад, Альцгеймер чи деменція наступить набагато раніше, ніж могла би наступити. Якщо вам дуже хочеться після обіду пити каву, то я вам рекомендую просто взяти каву без кофеїну. Вона рівно точно така ж на смак, як і кава з кофеїном, і плюс вона має теж дуже велику кількість плюсів, тому що там все одно залишаються мікронутрієнти, всякі різні флавоноїди і всякі речовини, котрі дуже позитивно впливають на наше здоров'я. Так що п'ємо каву.